Казка про страшний олівець. У-у-у. Кролик Джаспер потерпав у школі. Він завалив математику, він не написав диктанта, він нормально здав лише мистецтво. Йому потрібна була серйозна допомога. І от саме тоді він знайшов олівця. Той був фіолетовий, добре загострений і взагалі ідеальний. Увечері Джаспер знав, що йому треба добряче займатися, щоб написати диктант. Але по телевізору саме йшли казки з морквяної грядки, а коли вони закінчилися, він був занадто втомлений, щоб вчитися. Диктант був катастрофою. Джаспер не зміг правильно написати жодного слова. І тоді він помітив дещо дивне. Пінг! Джаспер вийняв фіолетового олівця, і той відразу виправив усі неправильні слова. Коли диктанти роздали, то виявилося, що Джаспер отримав найвищу оцінку і ще й наліпку. Олівець виглядав задоволеним. Страшнувато, але прикольно. Повечерявши, Джаспер умостився на дивані погратися у кролячі бої 3. Спочатку домашка з математики, сказав тато. Ох, гаразд, простогнав Джаспер. І ось тоді він помітив напис, зроблений ідеальним фіолетовим олівцем. Та кому потрібна ця математика, коли в тебе є кролячі бої 3? Через 3 години Джаспер нарешті заснув. Із грою в одній лапі і фіолетовим олівцем у другій. Коли на уроці пані Лобшер оголосила незаплановану контрольну з математики, Джаспер запанікував. Він потягнувся за ручкою, але натомість у його лапі вмостився олівець. І зненацька математика виявилася такою легкою, він точно знав, коли числа тримаємо в умі, коли округляємо. Так наче олівець точно знав, що йому робити. А після контрольної він побачив цей напис на своєму наплічнику. Джаспер плюс олівець назавжди.
Ох, шкіру вкрили сироти від страху. Наступного дня треба було здати малюнок на конкурс. Джаспер тижнями працював над ним. Вартувало тільки для завершення додати декілька деталей. Фіолетовий олівець покотився по столу. Сам самісінький. Але Джаспер його проігнорував. Не ігноруй мене. Джаспер потер стіл і змив зі стола цей напис і замкнув олівчик у футлярі. Він спробував узагалі забути про цього олівця. Та коли він прокинувся наступного ранку, його чудовий малюнок був іще кращим. Це був жахнючий шедевр у фіолетовій палітрі. Малюнок, що виграв у конкурсі. Фантастична робота, просто фантастична, заявив пан Хопіпон. Ти, напевно, дуже гордий собою. Але Джаспер зовсім не був гордий собою. Насправді, Джаспер був переляканий. Джаспер був перестрашений, він був переполоханий. Повернувшись додому, Джаспер спустився у найглибший і найтемніший куточок їхнього підвала. Він поклав олівець у стару запилючену коробку і міцно її замкнув. Тепер йому значно полегшало. Та коли він прокинувся наступного ранку, на дзеркалі був напис фіолетовим олівцем «Я тобі потрібен». А у пеналі лежав страшний олівець і навіть був радий бачити Джаспера. Того дня у школі Джаспер отримав тільки найкращі оцінки. Це було жахливо. Досить, значить, досить. Джаспер розламав олівець навпіл. Він розплавив його у мікрохвильовці і викинув цю фіолетову масу у смітник. Тієї ночі Джаспер заснув із полегшенням. Та коли він прокинувся зранку, то побачив мурал, настінний малюнок, на якому був зображений він, як випускник школи, і відмінник. Найгірше, що цей мурал був справді добре намальований, а поруч А поруч був намальований олівець, фіолетовий, гостро заточений, ідеальний. Увесь день, що б Джаспер не робив, олівець був поруч і виглядав дуже задоволеним. У його лапі олівець був там і під час чергового диктанту. У його кишені, коли пані Лопшир назвала Джаспера найкращим учнем. Серед натовпу він сидів там і спостерігав за Джаспером, коли уся школа вітала його на особливих зборах. Ну все, баста! Більше Джаспер витримати не міг. Повернувшись додому, він побіг прямісінько до туалету і жбурнув олівець в унітаз. Той собі повільно плавав у воді і виглядав зовсім не таким задоволеним. І Джаспер побачив напис прямісінько на стінці унітаза. «Не смій!» Але Джаспер посмів. Того вечора знову по телевізору показували казки із морквяної грядки, але Джаспер займався домашнім завданням, щоб написати диктант. Час від часу він зиркав на свій пенал. Там не було жодних страшних олівців. Він періодично бігав у туалет, піднімав кришку і перевіряв. Ні, і там немає жодних страшних олівців. Вклавшись у ліжечко, він нервово дивився на стіну. Жодних страшних олівців. Під час диктанту він неправильно написав слово «океан», але правильно написав слово «відвага». Він отримав оцінку задовільно. Це було прекрасно. Звісно, це була не найкраща оцінка, але вона була його. Цілком заслужена оцінка. І він попрямував зі школи додому того дня нарешті, почуваючись вільним. А в цей час далеко-далеко звідси була собі одна стічна труба. З неї виплив фіолетовий олівець. Повільно і тихо він собі гойдався на хвилях, днями, тижнями.
Одне було точно: страшний олівець більше ніколи не утне жодних неприємностей. Ну, хіба що. Ось коли пелікан Еліот помітив страшного олівця. Такий фіолетовий, такий гострозаточений і такий ідеальний.